Ми не можемо завдавати шкоду Україні, коли вирішується доля війни. Польський прем'єр Дональд Туск закликав протестувальників припинити блокувати українські фури, незалежно від обґрунтування таких дій. Про це повідомило польське радіо. Свою заяву посадовець зробив після саміту Європейської ради та нагадав, що через останні атаки росіян наша країна опинилася у дуже складній ситуації. Попри це, фермери розходитися не збираються. І тепер, окрім пункту пропуску Корчова-Краківець, загальмували рух ще й в Шегинях. Протестувальники не пропускають навіть гуманітарний та військовий вантажі. Він впевнено крокував кар'єрними сходинами у міській раді, але цього виявилося замало. тридцятиоднорічний заступник директора комунального підприємства «Львівспецкомунтранс» Олександр Беднарський ганебно погорів на ухилянтах. Молодий посадовець подумав, що має усі необхідні навички, та вирішив застрибнути у хвилю популярного бізнесу на військовозобов'язаних втікачах. І навіть встиг вже організувати свій власний канал переправлення чоловіків через систему «Шлях». З останніх трьох клієнтів чиновник планував заробити тридцять вісім тисяч доларів. Але не судилося. Саме коли негідник отримав свій транш у десять тисяч, його на гарячому схопили працівники ес бе у. Тепер він проведе під вартою найближчих шістдесят діб. Щоправда, з правом застави у сумі двісті сорок дві тисячі гривень.
Ділок обіцяв допомогти трьом військовозобов'язаним безперешкодно перетнути кордон, а саме внести їх дані до системи «Шлях». На цій оборудці він намагався заробити тридцять вісім тисяч доларів США. Отримавши вісім тисяч доларів з першого клієнта, посадовець збільшив вартість своїх послуг. Надалі вже з двох інших втікачів він вимагав по п'ятнадцять тисяч доларів. Правоохоронці затримали його на гарячому в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України під час одержання частини неправомірної вигоди у розмірі десяти тисяч доларів. Йому вже повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Унікальна пропозиція для наших захисників, осіб, що втратили своє житло через російську агресію, та людей, які переїхали з окупованих територій. Ви можете обрати собі квартиру у житлових комплексах компанії Lev Development, що розташовані у привабливих локаціях Львова та за межами міста, і отримати чудову знижку.
Lev Development підготував спеціальну пропозицію для військовослужбовців Збройних сил України та їхніх сімей, а також для мешканців тимчасово окупованих територій та тих, хто втратив житло внаслідок війни. Тобто для Збройних сил України та мешканців тимчасово окупованих територій це є десять відсотків та безвідсоткове розтермінування до здачі будинку в експлуатацію, а для тих, хто втратив житло внаслідок війни, це тринадцять відсотків і безвідсоткове розтермінування.
Знижка поширюється на квартири, паркінги та комірки, але не на комерційну нерухомість. Для того, щоб її отримати, треба лише підготувати документи, що підтверджують ваш статус.
Якщо договір складається безпосередньо на військовослужбовця, тоді достатньо будь-якого документа, який підтверджує військову службу або Учасника бойових дій посвідчення. Якщо це буде хтось з сім'ї, тоді ще потрібні документи, які підтверджують першу лінію спорідненості. Для тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, достатньо просто прописки в паспорті, що дійсно вони прописані на тимчасово окупованій території. Для тих, хто втратив житло, потрібна довідка, що їхнє, їхнє житло є непридатним для проживання.
Більше про цю пропозицію вам розкажуть у відділах продажу, а також додаткову інформацію можна знайти на сайті компанії Lev Development.
Вони подолали тисячі кілометрів, щоб потрапити до українських лікарів. Родина приїхала з Північної Ірландії до Центру нейрохірургії та хірургічного лікування епілепсії, що працює у дитячій лікарні Святого Миколая у Львові. Все заради того, щоб позбавити чотирирічну донечку Рейчел важких судомних нападів, що не лише стримували розвиток дитини, але і загрожували її життю. Хоч тутешні лікарі і змогли з допомогою медикаментів скоротити напади хвороби, та все ж кожного вечора у дитини вони проявлялись. Лікарі дійшли висновку, що Рейчел не була кандидатом на операцію. Я, будучи впертою, не сприймала цього, а тому звернулася за іншою думкою до лікаря Люка Томича. Він сконтактував нас з лікарями з України. І ось ми тут. Мати Рейчел Кейті говорить за операцію, про яку їй повідомив відомий американський нейрохірург Люк Томич. Адже хірургічним шляхом дівчинку можна позбавити до дев'яноста відсотків нападів. Він і порадив звернутися до команди саме українських спеціалістів. Відтак, навіть попри війну, сім'я наважилась приїхати сюди.
Зі слів батьків, вони зверталися кілька разів в заклади в своїй країні, і вже навіть було визначено їм потенційно хірургічне втручання, один вид, потім інший, потім чомусь відмінили. А дитині ставало все гірше, дитина втрачала в розвитку, кількість судом навіть на суперскладній терапії все рівно була щоденною, кілька епізодів нічних судом залишалося навіть коли вони вже приїхали до нас.
Разом з американським спеціалістом наші медики підібрали тактику лікування. Тут дитині провели повне обстеження.
Коли Рейчел приїхала до нас, ми записали їй електроенцефалографію тривалу для того, щоб зловити напади. А так як в неї напади були кожної ночі, це не було дуже складно. Тому за одну ніч нам вдалося записати один більший напад і кілька маленьких нападів. І по її даних, по даних іктальної Е Е Г, яка є під час нападу, і інтеріктальної Е Е Г, яка є між нападами, ми дійшли до висновку, що все-таки більшість патологічних розрядів походять лише з цієї ділянки, яка є патологічною на Ем Ер Те.
Тоді стало зрозуміло, що дівчинка може бути кандидатом на хірургічне втручання. Відтак, зібравши всю інформацію, команда наших нейрохірургів взялася за ретельне планування операції.
Разом з доктором Люком ми дійшли до висновку, що спочатку першим етапом її операції з приводу епілепсії може бути так звана калозотомія. Суть її полягає в тому, щоб ми від'єднали одну півкулю від іншої і зрозуміли після цього на Е Е Г, що ми маємо тоді чітко епілептичні розряди лише з однієї сторони.
Відтак сім годин лікарі не відходили від операційного столу.
Ми від'єднали спочатку ту частку мозку під час операції, потім зрозуміли, що краще її видалити для того, щоб зразу мати більш гістологічний діагноз. І така вийшла комбінована операція в вигляді видалення складної зміненої частки мозку. Основне, ми використовували інтраопераційний моніторинг, так, разом з нашими колегами-нейрофізіологами для того, щоб бути максимально далеко або безпечно від важливої ділянки головного мозку, яка відповідає за рухи кінцівками.
Як результат, втручання минуло успішно. Судоми у дівчинки повністю відсутні і більше не затримуватимуть розвиток дитини. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Модне чи вічне? Таке питання підіймали на прем'єрі проекту «Розмова птахів» на сцені Львівської національної опери. Це унікальна вистава «Дефіле», яку створили на основі творів українського філософа Григорія Сковороди, а зокрема книги «Сад божественних пісень». Глядачам представили симбіоз хору, театрального дійства, танців та показу колекції костюмів, що були створені відомою українською дизайнеркою Оксаною Караванською.
Перші костюми були створені чітко для вистави Наталі Половинки за Сковородою. Це було конкретно театральне замовлення, і це був, по суті, мій дебют, тому що я ніколи в житті ще не робила театральних костюмів, хоча за мною дуже багато років уже ця історія ходила, бо я люблю таке щось гротескне, об'ємне. От. І, власне, почалося все з цих костюмів, і е, раптом ми зупинились на сьомому, тому що сім актрис. І я сказала: Наталя, та мені мало, давай ще щось робити. І з того все почалося. І так, якби співпало потім, що я створила ще свою власну колекцію «Скільки в тебе облич», яка, власне, на ту саму тему приблизно, про яку питав Сковорода десь триста років тому.
Птахи з цілого світу злітаються і розповідають, говорять про вічне текстами Сковороди. І коли ми зіграли цю прем'єру вперше в грудні до Дня Сковороди, до Дня армії в гарнізонному храмі, Оксана Караванська, яка шила прекрасні костюми для цього нашого спектаклю, запропонувала зробити наступний крок, поєднавши з дефіле. І сьогодні навіть назва трошки міняється. Розмова птахів, двокрапка.
Модне чи вічне?
Це вистава про ідентичність, покликання та суть людини, каже лауреатка Шевченківської премії Наталія Половинка.
Не люблю превратної маски, каже Сковорода, а люблю тоє, що зверху ніщо, а внутри щось. Тобто я не люблю маски, яка змінює лице людини. У нас може бути багато масок. Скільки в тебе облич, питає Оксана Караванська своєю колекцією. От скільки в тебе облич, ти серед них можеш загубити себе справжнього. А весь Сковорода говорить про те, що зазирни, як він каже, глянь, пожалуй, внутрь себе, знайдеш друга внутрь себе. Оце зазирни в себе, це основний меседж сьогоднішнього дня.
Представили нову колекцію з близько тридцяти унікальних костюмів Оксани Караванської артисти балету Львівської національної опери.
Взагалі, вся суть цієї події – це великий-великий знак питання: модне чи вічне. І чи може бути вічне модним, або чи може модне стати вічним. І фактично в цій же ж виставі, яку прекрасно зробила частина театру Наталя Половинка, я особисто сама собі задала це запитання і сама з собою вступила в батл. Тому що я представляю дві колекції. Одна, яка вже давним-давно визнана вічною, тобто це те все, що пов'язане з нашими вишиванками, з українськими, а друга – це абсолютно новітня історія. Е, ну, тобто я завжди робила якби дві лінійки, і це, власне, представлення другої лінійки, де є сучасна вишивка.
Згодом цю виставу дефіле покажуть у садах Софії Київської, а вже потім команда представить цей проект на сцені у Римі. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Гвалт, пожежа, о пів на другу ночі вулицю Богдана Хмельницького здійняв на ноги шум та сирени. Палав магазин по сусідству. Вогонь вже знищив двері та охопив обладнання та товар. Поки рятувальники гасили полум'я, слідчі вже переглядали відео з камер спостереження. Уявіть собі їхнє здивування, коли вони побачили, що крамницю підпалила жінка. Піроманка розклала папір та картон біля входу у магазин, облила займистою речовиною та розвела ватру. Сама ж палійка вже встигла накивати п'ятами, але вже за кілька годин вона сиділа у відділку поліції та надавала свої пояснення. Поліцейські вже встановили, що гарячій жінці сорок три роки, і за свій вибрик вона може сісти за грати на десять років.